Друзі, мої вітання. Завезли вам міганчика. Міганчик у нас 2017 року в офігенному білому перламутрі на 17 легкосплавних дисочках. Пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Що маємо по комплектації? Парктроніки, дисочки, парктроніки передні, LED денні ходові вогні. Ближнє світло у нас галогенки, але лінзовані. При бажанні можна леди туди теж всунути. Дивіться, як перламутр виглядає, просто бомба. На сонці зараз вечоріє, сонце заходить і вигляд просто бомбічний. Як бачимо, є автоскладування дзеркал, є заводське тонування. Звичайно ж, безключовий доступ. Ось такий у нас ключик. Підійшли до машини, вона відкрилась, зеркала розложились. Тут у нас сенсор. Сенсор у нас йде ось тут. І закрити у нас кнопочка ось тут. Погладили його, і він закрився. Якщо вікна приспущені, вони тоді піднімаються. В даному випадку вікна відкриті, тому воно не актуально, тобто вона підніматися не зможе. Руку засунули, відкрилась машинка. Або відійшли, він сам закривається. Тобто не потрібно щось нажимати, ви просто відходите, в реношках самий адекватний, скажімо так, безключовий доступ. Ось навіть візьмемо Ягуара, вон катаюсь 2 тижні на Ягуарі. Треба нажимати кнопку, щоб він закрився. Треба нажати кнопку, щоб він відкрився. В реношки тут з цим взагалі питань немає. Електросклопідіймачі догори донизу, доводчики як догори, так і донизу є. Тобто у нас два щелчка догори, два щелчка донизу. Автоскладування дзеркал, підігрівчики, регулювання. Є мікроліфт сидіння, заводські коври. Пробігу у нас рідного 191 тисяча кілометрів. Круїз контроль, обмежувач швидкості, тут все є. Під рулем, під кермом у нас регулювання магнітолою. Далі Android Auto, Apple CarPlay. Хоча ні, брешу. По CarPlay треба подивитися, чи він тут є, але Android Auto точно є. Тобто через шнурок ви підключаєте, ось тут у нас шнурочки, підключаємося і активується. Мультимедіа у нас сенсор на R-Link 2, виключу звук, щоб у нас YouTube не заблокував. Двозонний клімат-контроль, датчики утримання в смузі, екорежим, система стоп-старт. З приводу автомата у нас тут EDC, двигун 1.5 дизель К9К, а коробка у нас семиступеневий мокрий робот. EDC DV, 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 DV5. Ось так от виглядає салончик.
Так, шторка на місці. Звідси ми можемо зложити сидіння, органайзер, запаска, дивіться, домкрати є, крюк є, балонник є, тобто повний набір. Хороший стан для автомобіля такого віку, як не як, йому 2017, машині вже 8 років. Є мікроліфт сидіння і є автоскладування, є складування, тобто ви спинку нахиляєте, вона складається для більшої погрузки. По матеріалам тут все в порядку, м'ягеньке, м'ягеньке. Пішли під капот далі, покажу, що у нас під капотом. Під капотом наш улюблений К9К в 110 кінських сил. Самий надійний і невбиваємий, і самий дешевий в експлуатації, в ремонті, загалом двигун. Двигун-мільйонник. Ці двигуни реально вибігають дуже і дуже багато, бо 500 тисяч вони взагалі без питань вибігають, навіть коли власник, скажімо так, розпіздяй і реально кончає його. Тому живуть вони довго, реально класні двигуни. Ось така от у нас машинка. Він розмитнений, сертифікований, даємо повний пакет документів для першої реєстрації. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання залишаю отам от внизу. Підпишіться на телеграм-канал або завітайте на наш сайт, побачите більше цікавих автомобілів. На даний час в основному електроавтомобілі. Дизеля меншість, дизеля останнім часом у нас взагалі рідко проскакують, тому що по дизелям останній рік нульового розмитнення. Тому електро, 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 всі електрички веземо. Дизеля будемо вести більше їх в наступному році, коли вже буде плюс 30% до розмитнення на електромобілів. Що ж, міганчик в наявності, готовий до любих ваших перевірок, тест-драйвів, тому приїжджайте, тестуйте і забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.